Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тридцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот сорок дві тисячі сімсот особин за добу – тисяча сто сорок і поранено один мільйон шістсот двадцять вісім тисяч сто песиголовців за добу – три тисячі чотириста двадцять, танків – вісім тисяч вісімдесят одиниць за добу – сім, бойових броньованих машин – п'ятнадцять тисяч п'ятсот двадцять чотири одиниці за добу – дев'ятнадцять, артилерійських систем – чотирнадцять тисяч п'ятсот тридцять три одиниці за добу – п'ятдесят три, реактивних систем залпового вогню – тисяча сто десять одиниць за добу – одна, засобів протиповітряної оборони – вісімсот сімдесят три одиниці за добу – дві, літаків – триста шістдесят одиниць, гелікоптерів – триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одинадцять тисяч п'ятсот вісімдесят чотири одиниці за добу – сорок шість, крилатих ракет дві тисячі триста тридцять одна одиниця, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дев'ятнадцять тисяч шістсот сорок три одиниці за добу сімдесят п'ять, спеціальної техніки дві тисячі чотириста сорок вісім одиниць за добу дванадцять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!